Адресу.
Понад 2000 листів з вітаннями, побажаннями та проханнями про подарунок закарпатський Миколай назбирав з усіх-усюд. Уже сьогодні їх відправлять у казкову Лапландію. Святий Бородань зізнається, що з року в рік діти все частіше просять здоров'я для батьків та злагоди в родинах. І вже тільки потім солодощі та іграшки.
Що є в мене така.
Хоча комусь дуже кортить отримати і сучасний айфон. У написанні листів з побажаннями яскраво виразилася багатонаціональність нашого краю.
Закарпатські діти пишуть хто кому, тому що в нас багатонаціональний край, і тут є і листи Діду Морозу, і Міколашу, і Санта-Клаусу. Навіть є три листи Йолупуки.
Допоки листи відправляли в Лапландію, на центральній площі Ужгорода вже почався парад Миколаїв та Миколайчиків. Традиційно дорослих помічників було понад 150, а маленьких Миколайчиків – 1000 з гаком. Останні сьогодні навіть забули про уроки.
Ну, у них уже з самого ранку святковий настрій, це вже відчувається в школі. Уроки сьогодні якось так ми, ну, ліберально ставимося, тому що дітям треба дати таку можливість порадіти, посвяткувати, бачите, які вони щасливі.
Озброїлися вони цукерками та гарним настроєм. Понад півтонни льодяників розійшлися за лічені хвилини. Усі щасливі та захоплені видовищем.
Конфеты роздаю всім.
Як люди реагують на це?
Вже всі роздала, ніхто не жалувався. Понравилось даже.
Это уже второй раз мы приходим. Это в прошлом году мы были только с младшим сыном, это и старшим сыном. В этот раз уже приходим с двумя. Вот нам очень нравится, очень весело. А мы супер в восторге.
Ну, хорошо, що таке свято проводиться, і дуже приємно бути на такому святі.
Урочисту ходу розпочали з Перечина. Там такої кількості Миколаїв ще не бачили. Організатори впевнені, що такою біло-червоною появою вдалося додати родзинку сірому місту. Після параду в Ужгороді Миколаї і Миколайчики відправилися до Сваляви. Там продовжили святкувати. Ну а в обласному центрі від свята лишилася запалена ялинка, яка красуватиметься до наступного року, та прикрашена у миколаївський костюм «Свободка».